На початку зими третього грудня відзначається день, що офіційно має назву як Міжнародний день інваліда, хоча справедливіше було б сказати людей з особливими потребами. Адже це категорія населення, що має однакові права на рівні з іншими, хоча й потребує особливої уваги з боку суспільства. Пам'ятаючи про це, в Україні було започатковано акцію «Від серця до серця», в рамках якої проводяться різноманітні програми, концерти, тематичні уроки, благодійні заходи. В деяких закладах вони стають традиційними. Прикладом тому є навчально-виховний комплекс «Перспектива», педагоги й учні якого не вперше запрошують дітей, вихованців та випускників спеціалізованої школи разом з їх батьками і вчителями до себе в гості, щоб перетворити звичайний день на святковий, подарувавши трішечки свого тепла.
Ви бачите на нашій сцені слова "Від серця до серця". Від нашого серця доброта, щирість, радість іде до вас. Нам дуже хочеться, щоб сьогоднішнє наше свято підняло вам настрій, щоб цей незабутній день сьогодні ви згадували іще дуже довго, щоб приходили до нас в гості. Ну і, звичайно, хотіли влаштувати вам свято.
Самые лучшие люди на свете! Здравствуйте, милые, добрые дети!
Рядом с детьми удивительно рослые. Здравствуйте, уважаемые взрослые!
От сердца к сердцу добро летит, подобно птице, стучит в сердца, чтоб разбудить и возвратиться. У нас задача так проста – дарить добро от сердца к сердцу. И в ваше сердце доброте откройте дверцу.
У залі, де зібралося близько п'ятдесяти запрошених дітлахів, дійсно панувала щира, невимушено радісна атмосфера. Адже тут почувалися на рівних і організатори святкового концерту, і запрошені, що активно беручи участь у різноманітних веселих іграх і конкурсах, були не просто спостерігачами, а повноцінною часткою дійства.
Аня, ты любишь дождь?
Ты знаешь, нет.
А я вот люблю дождь.
Неужели?
Представляешь, сидишь дома, в уютном кресле, смотришь любимый мультик или кино.
Ребята, а давайте сделаем Маше подарок. Подарим ей настоящий дождь.
А как?
Как? Все очень просто. Следите за мной внимательно. Повторяйте, у нас все получится. Поднимается ветер. Берем ручки. Начинает капать дождик. Дождик усиливается. Начинается настоящий ливень. А это уже буря, град. Буря стихает.
Ливень стихает. Редкие капли дождя падают на землю. Тихий шелест ветра и солнышко.
Ребята, мы желаем вам, чтобы в ваших душах легкий ветерок и дождик никогда не превращался в бурю. Будьте добрее, берегите друг друга.
Ведь сколько добрых слов на голубой планете. Мир, Родина, любовь, учитель, дети.
Потішили глядачів чудові хореографічні та вокальні номери, що підготували для гостей вихованці перспективи. Крім того, ні дорослим, ні дітлахам ні на мить не давали сумувати казкові герої у театралізованих костюмах. А відчуття справжнього свята додали ще подарунки від хазяїнів заходу, які були придбані за рахунок коштів від благодійного ярмарку, також приуроченого цьому дню.
Там, де світиться душа, де країна сонця і добра, там заграй музику, грай, мою пісню просто заспівай і своє серденько на волю відпускай. А моя любов живе для тебе більше за все небо, це моя любов, а моя любов одна єдина, ціла Україна, це моя любов. Там, де посмішка твоя, вже не плаче дівчина весна, там кохання не чекай, бо воно тобі ти пам'ятай, і своє серденько на волю відпускай. А моя любов живе для тебе більше за все небо, це моя любов, а моя любов одна єдина, ціла Україна, це моя любов.
Своє серденько на волю відпускай. А моя любов живе для тебе більше за все небо, це моя любов. А моя любов одна єдина, ціла Україна, це моя любов. А моя любов живе для тебе більше за все небо, це моя любов. А моя любов одна єдина, ціла Україна, це моя любов.
Мы с вами. Жизнь всегда прекрасна, и каждый чем-то одарен.
Пусть будет только радость властна и свет надежд не побежден.
В водовороте всех событий на самом тяжком рубеже надейтесь, веруйте, творите, как заповедано в душе.
У відповідь із взаємною щирістю, добрими словами гості подякували за теплу зустріч.
Від серця і до серця ми прокладемо стежинку, у кожного позичим любові на краплинку. І ось уже дорога, по ній ітимуть люди. Краплинка до краплинки з любові море буде. Ми ключик доберемо до кожного серденька, попросимо милосердя насипати у жменьку. Зернята в колос повний піднімуться у краї, і нація духовні збиратиме врожаї. Від серця і до серця збудуємо місточок, ми доброти попросим малесенький шматочок. Усім за ці щедроти сторицею воздасться, бо вміти дарувати найвище в світі щастя. І ми хочемо щиро подякувати вам, шановні діти, вам, шановні педагоги, батьки, за те, що ви зуміли своїх дітей вселити і м, запалити той вогник доброти. А вам, діти, бажаємо, щоб цей вогник доброти е, перетворився у велике полум'я доброти і милосердя. Також хочеться подякувати е, телерадіокомпанії «Степ» в особі Сандрацької Любови Василівни, а також організатору транспортних послуг Швецю Віктору Олексійовичу. А вам, діти, щирий уклін.
Ну що ж, наші дорогі гості, ми дуже раді, що у вас гарний настрій, що у вас гарні емоції, гарні враження. Приходьте до нас іще. Ми від всього серця бажаємо вам добра, щастя, здоров'я і любові.
Хочеться вірити, що проведення подібних заходів стане традиційним і для інших закладів культури та освіти, та й не тільки у зазначені дні в календарі, а й в інші. Це найменше, що можна зробити для людей, які живуть поруч з нами, і для яких наші увага і щире тепле слово будуть дорожчими за матеріальні блага. У відповідь їх справжні радість і задоволення стануть кращою винагородою за добру безкорисну справу.
Щороку в нашій школі проводиться акція, яка є всеукраїнською. Ми також активні учасники цієї акції. Вона називається «Від серця до серця». Це акція, яка передбачає доброчинні заходи різні для різних категорій людей. От зараз, сьогодні ми провели доброчинний концерт для дітей спеціальної школи. Нам дуже хотілося цим дітям подарувати радість, зробити їм сюрприз, зробити їм приємний подарунок, показати їм, що ми їх любимо, що вони такі самі діти, як і всі інші діти. Хотілося маленьку часточку доброти подарувати їм сьогодні. Я думаю, що у нас все добре вийшло, діти задоволені, батьків було дуже багато, батьки також задоволені. Ми плануємо ще в середу зробити доброчинний концерт для мешканців нашого мікрорайону. Це традиційні концерти, які проводяться в нашому закладі, і всі кошти, які будуть зібрані з цього концерту, будуть направлені на підтримку дітей з обмеженими фізичними можливостями.